Асоціація міст України наполягала на збереженні в місцевих бюджетах залишків освітньої субвенції. Чи передбачали це в держбюджеті на дві тисячі двадцять третій рік, дізнаємося у виконавчого директора Асоціації міст України Олександра Слобожана. Він з нами на прямому зв'язку. Тож вітаємо вас, пане Олександре. Розкажіть насамперед, що ж таке освітня субвенція, спробуємо роз'яснити це для наших глядачів. Чи передбачається вона, зрештою, на наступний рік, як вона виділялася минулого року для порівняння і яка ситуація буде у двадцять третьому році?
Доброго ранку. Освітня субвенція – це кошти, які передбачаються в державному бюджеті для фінансування заробітних плат вчителів в загальноосвітніх школах. Чому я так підкреслюю? Тому що видатки на зарплату, на повне утримання закладів позашкільної і дошкільної освіти, а це дитячі садочки, це музичні школи, це школи естетичного виховання, так звані художні школи, спортивні і інші, вони повністю фінансуються з місцевих бюджетів. На жаль, держава не взяла на себе таких зобов'язань. Крім того, освітня субвенція не включає фінансування виплату зарплати так званого непедагогічного персоналу. <clears throat> Це весь технічний персонал, який забезпечує роботу шкіл, це ті посади, які не відносяться до вчительських посад. Всі ці посади теж фінансуються з, виключно з місцевого бюджету. На двадцять третій рік передбачено вісімдесят сім з половиною мільярдів гривень коштів освітньої субвенції. Ми говорили про те, що це на двадцять відсотків менше, ніж в цьому році, навіть враховуючи те, що в цьому році були обмеження десять відсотків, відбулися такі відповідні скорочення, але найбільший негатив наступного року ми вбачаємо в централізації цього фінансування. Тому що всі роки кошти освітньої субвенції розподілялися по громадам. Тобто будь-яка громада в Україні, відкриваючи державний бюджет на відповідний рік, бачила строчку напроти своєї громади, бачила обсяг фінансування, який передбачений цій громаді, і відповідно в місцевому бюджеті планувалися е, такі видатки. Е, скажу відверто, що багато років поспіль е, органи місцевого самоврядування дофінансовували е, зарплати е, і інші надбавки вчителям.
До чого призведе все-таки скорочення на двадцять відсотків цієї освітньої субвенції, до чого готуються громади на місцях, до чого готують працівників освітян?
На жаль, під час бюджетного процесу наша позиція, позиція Асоціації міст України не була врахована. Ми говорили про декілька речей. По-перше, про збільшення обсягу освітньої субвенції. Скажу відверто, вчителі в цей період працюють в надскладних умовах. Я не буду зараз навіть акцентувати тих, хто працює на територіях тимчасової окупації. Я скажу про тих, хто працює на територіях підконтрольних Україні, і скорочення в цьому році фінансування, коли було відправлено багато вчителів на простой, це впливає на якість освітнього процесу, це впливає на кадровий склад, тому що люди або просто звільняються, або виїжджають. І, звісно, це впливає в цілому на функціонування муніципалітету, тому що муніципалітет розвивається, живе, поки в громаді є діти. Якщо дітей немає якісними кадрами навчати, а якісні кадри можливі тільки за умови належного фінансування, то, звісно, це призводить до того, що муніципалітет поступово скорочується кількість його мешканців, від, відповідно, разом з дітьми виїжджають батьки, і це в цілому впливає, так, це пов'язано, і ми маємо це усвідомлювати на, не тільки на місцевий економічний розвиток, а взагалі на благополуччя країни, на економічне зростання країни. Тому ми говорили про те, що, по-перше, необхідно залишити кошти муніципалітетам, які утворилися внаслідок економії через те, що коли громада перебувала в окупації, вона не могла витрачати ці кошти, коли її звільнили, відповідно, громада починає витрачати зекономлені кошти цієї освітньої субвенції. Були відповідні обмеження, вони зараз діють по п'ятсот дев'яностій постанові щодо витрачання цих коштів. Ви знаєте, в нас додаткові повноваження з'явилися в муніципалітеті, це облаштування всіх закладів освіти відповідними приміщеннями. Я умовно їх називаю бомбосховищами, тому що в більшості випадків це не відповідає критеріям реальних бомбосховищ, це об'єкти укриття, це додаткові видатки. Тому я вважаю абсолютно неправильним рішення скорочення коштів на освіту і централізація на рівні Кабінету міністрів їх розподілу, тому що громада не може планувати. От зараз вчителі будуть приходити до сільських, селищних, міських голів, до депутатів сільських, селищних, міських рад і запитувати, який же обсяг коштів передбачений, на яку зарплату вони можуть розраховувати. На жаль, ми їм цього повідомити не можемо. Ми будемо чекати, поки на центральному рівні розподілиться порядок Незалежно від того, наскільки якісно і об'єктивно буде розподіл цих коштів, він все одно буде несправедливий. Поясню чому. Тому що неможливо двом-трьом чиновникам в центрі е, з Києва е, вирішити долю тисячі чотириста тридцяти дев'яти громад. А тепер порахуйте кількість вчителів, кількість навчальних закладів, які знаходяться в цих громадах. І я знову ж таки хочу заакцентувати увагу, що питання освітньої субвенції покриває лише виключно зарплату в школах, виключно в школах. Все інше – дитячі садочки, художні, спортивні школи, музичні школи повністю на фінансування місцевого самоврядування. Видатки на е, житлово-комунальні послуги, е, на освітлення, на енергоносії, тобто опалення, що стосується харчування, воду, все це лежить на плечах муніципалітетів, тому що в свій час, на жаль, зробили таку реформу, коли забрали в муніципалітетів ці кошти і передали навантаження відповідно на власні місцеві бюджети. Тому ми розраховували, що принаймні в питанні оплати праці держава буде підходити справедливо і повністю забезпечувати потреби вчителів. Це дуже просто рахується: кількість учнів, кількість вчителів, затверджені нормативні ставки. Тому ми не бачили жодної проблеми, чому це не можна було розподілити в формульному, справедливому режимі для кожної громади на двадцять третій рік.
А на дві тисячі двадцять третій рік чи спроможні громади знайти якісь альтернативні шляхи фінансування, тобто закрити принаймні потреби на зарплатний фонд?
Давайте говорити відверто, якщо кошти не будуть справедливо розподілені, перше, і по-друге, якщо вони не надійдуть вчасно, то просто відбудеться скорочення цих працівників. Це делеговані державою повноваження, тобто держава відповідно до Конституції доручає місцевому самоврядуванню виконання цієї функції. Конституція говорить про те, що якщо неналежний рівень фінансування, то муніципалітет просто не спроможний його виконати. Альтернативних шляхів, коли в умовах економії фінансового ресурсу муніципалітет спрямовує його на першочергові потреби, в першу чергу це житлово-комунальне господарство, щоб елементарно люди залишалися з водою, з теплом і світлом, тому що всі ці ремонти цих об'єктів, левову частку відбуваються за рахунок місцевих бюджетів. Є, існує інша кількість бюджетників, які фінансуються з місцевого самоврядування. вісімдесят сім з половиною мільярдів гривень – це значна частина коштів. Жоден муніципалітет альтернативного шляху дофінансувати цю сферу не знайде. Так, звісно, ми, наприклад, не будемо фінансувати якісь інші програми, перекидати ці кошти на фінансування заробітної плати, але це зразу вплине на якість життя громади в цілому. І громада має тоді розуміти, що це рішення не муніципальної влади, а це рішення центральної влади. Для нас це рішення незрозуміло, і ми сподіваємося, що все-таки це рішення е, буде переглянуто, е, обсяг коштів буде збільшений, е, розподіл цих коштів буде здійснений на підставі формули, тобто об'єктивно і справедливо, і тоді е, ті заклики, які лунають, і вони правильні заклики, що люди мають повертатися в громаду, люди мають працювати, е, люди мають е, отримувати якісні послуги, вони насправді відбудуться. Інакше, от уявіть собі, зараз вчителі знаходяться, частина вчителів знаходиться там в Польщі, в інших країнах Європи в перший рік, перший рік в їхньому житті, коли вони побачили, що відсутні цифри, в них просто психологічне враження, звісно, що вони не, не захочуть повертатися. Вони не захочуть повертатися, відповідно, наші діти залишаться без якісної освіти. Якщо вони залишаться без якісної освіти, батьки візьмуть цих дітей і переїдуть в інше місце, де можуть надати їм освіту. Відповідно, в муніципалітеті втратяться робочі місця, а держава втратить податок на доходи фізичних осіб, податок на прибуток, закриються бізнеси і все-все інше. Тобто сфера освіти – це одна з ключових сфер взагалі життєдіяльності країни.
Дякуємо, дякуємо вам за те, що роз'яснили ці аспекти. Нагадаємо, спілкувалися із Олександром Слобожаном, виконавчим директором Асоціації міст України.